Правильний меч в правильних руках творить чудеса. В Україні буде таке, що світ ще такого і не бачить. Так, окей. Хороші новини для України. Ідемо до кінця. Ми йдемо до кінця. Карта гнучкості. Прекрасно. Тобто якраз ми за мир в Україні. Хто би там що не потяк. Припинення хаосу конфлікту. От. Через гнучкість до припинення хаосу конфлікту. І внутрішній хаос конфлікт, який має впорядкуватися. Треба бути чесному, справедливому, карта каже, все буде по чесності, по справедливості, і кожному по заслугах його. І, бачите, така нога допомоги, <laughs> як я кажу, спина допомоги, нам наше буде. Звідки має прийти підтримка, вона буде. Все, заспокоїлись. Далі. Далі. Знову у нас карта «Успіх, тріумф, перемога». Сьогодні вже другий раз вона випадає. Далі. Вихід за рамки обмежень. Коли з'являється зелене світло, там, де ще було жовте, то вже зелене. Знаєте, на світлофорі. Жовте – це приготуватися, а зелене – це вперед. Пишемо долю нашими ж руками, кожному по вірі його. Оце те, що говорив. Зараз вірити треба в те, що ми хочемо реалізувати. Практика 17 секунд. Нагадую. Приділіть 17 секунд в день. Боже, це ж так мало. 17 секунд в день. Карта досвіду, здобуття. До речі, здобуття хорошого досвіду з минулого веде до ще сильніших результатів в майбутньому. Ну, от, вчимося на власному досвіді. І виходимо з клітки, ще повернення полонених, ще вихід з обмежень, які у нас були. Знаєте, таке, може всюди включиться зелене світло, уявляєте? Багато зеленого світла для України. І полетіли пташки, куди вони мають летіти, так? Пташки прям, їх там так багато, так багато. Скільки тих гадів, стільки тих пташок. Знаєте, на кожного по пташці. Так, щоб напевно. О, дивіться. Так, сатана от в котлі вариться. Коротше, сам сатана в своєму котлі зварився. Прекрасно, мені аж це подобається. Далі. Хто зварив? Бачите, солоха. Українські відаючі жінки, тобто, так, і відаючі, ми кажемо, осознані, так, усвідомлені, відаючі люди, маги, езотерики, це спільними зусиллями, все файно. Далі, новітні технології для нас. Я казав, що в Україні буде таке, що світ ще такого і не бачить. А побачить.
Так, о, інтуїція. Слухайте голос своєї душі і інтуїції. А не що ви там 300 новин всяких читаєте. Якщо чуєте, що треба долар міняти, міняйте. Ну, відчуйте це, <laughs> розумієте? Кожному своє. І дивіться, в нас знову ж таки питання оцих змін на рівні от імператора і імператриця, верховні зміни в Україні. От тут карта це прям повторюється. Ну, але це імператриця, це знов що, то хто там буде такий з енергією жіночою дориватись до влади? М? Істина, істина відкриється скоро. Ну, це з тих 4-8 днів, слухайте, просто. Так воно активно. І ангельське. Так. О, прекрасно. Паж, ой, не паж, туз жезлів. Нові можливості, сотворення і дія. От я ще раз кажу, зелене світло для України. Прям дія, дія. Знаєте, коли допомагають не тільки земні сили і вищі сили, але ще й багато таких додаткових сил і ресурсів, які раніше не були задіяні. Ще й деактивізація. Повертаємо собі своє, карта повернення контролю. Файно. Далі. Спокій, відпочинок, перемир'я. Це четвірка мечів. Спогади з минулого, досвід з минулого, це я вже говорив, дає нові можливості в майбутньому. І карта трансформації, звільнення, зміни в житті і звільнення, реалізація зміни. Ну, така прям сильна дуже. Трансформаційна карта. Старе руйнується, нове будується. Остання енергія останніх 2 тижнів, так вона і є. Але все по справедливості. Рицар жезлів, реалізація, рицар мечів, перепрошую, реалізація і матеріалізація ідей, визначеність, мотивованість і сила, яка з нами і з нашими воїнами. Прекрасно. І ще одна карта королева мечів. Чудово, блискуча. Карта так і називається. Така блискучість, щирість, оце, знаєте, доблесть і правосуддя та справедливість. Тут, бачите, є карта обговорень чогось такого більш глобального, а не лише питання України, але Україна – це одне з топ-питань. І тут, бачите, коли я питаюся за Україну, випадає та сама карта, яка тільки що випадала про Росію. Бачите, загнати ще в більший глухий кут. Ну, Росію, так?
А.
Далі.
Я думала нас загнати, аж трошки цей око почало сіпатися.
Про допомогу. Ні, про Росію я маю це на увазі. Так, бо ця карта тільки що в Росії випадала, ми дивились. Далі. А про допомогу якусь важливу, це йде рішення питань, допомога, підтримка, при тому карта йде швидкість. Швидко. Швидко і негайно. Ну, таємно. Окей, хай все буде таємно. Знаєте, коли там заявляють, ні, цього нема. <laughs> Одним словом, все добре. Далі. Це про внутрішніх ворогів. Ого, що це? Ну, зараз подивимося. Я так розумію, сьогодні це карта, топ-карта дня. 8 кубків. Ви розумієте, вона не виходить з розкладів просто. Я так розумію, який зараз всіх жорсткий тотальний екзистенційний криз. Що відбулося в світі, ніхто не знає, як толком реагувати, да? Бо цього ніхто не очікував. А вони тепер думають, а що ж українці затіяли, да? І як потім на це реагувати?
Якщо навіть Ізраїль в них копіює павутину, да?
Так це, власне, викриття.
Що ж там ті українці?
Це, власне, як знаєте, як викриття ще внутрішніх таких паразитів і сприяння в тому, щоб якось звідси їх вигнати. От я так думаю, що може те, що йде на рівні якихось таких корупційних схем, ну тобто щось таке прям дуже-дуже глобальне, про що можна навіть там, грубо кажучи, і не знати так воочію, так, але воно буде собі відбуватися, ці процеси. Прям якісь важливі рішення, можливо, це і зміна там конкретних там осіб, якихось там керуючих, контролюючих, ну прям щось таке серйозне. А тут взагалі вже три восьмірки йде. І це прям знову це, що йде по циклу, по фатомності, по кармі, тобто те, від чого ніхто не втече. Розумієте? О, карта перемоги. Боже, як прекрасно. Ну, 6 жезлів. Тріумф, перемога, успіх. Це для України. Ще раз кажу, заяви офіційні можуть бути, можуть взагалі не бути, або бути таке, знаєте, от в загальних рисах ні про що. Но нас не цікавлять там офіційні ті заяви. Ми розуміємо, що далі. Так, вибір. І, Боже, ну я не дивуюся. І знов четвірка кубків. Знов та сама карта. Знов та сама карта. На які питання сьогодні не дивлюся? Дві карти постійно в розкладах. 8 і 4 кубки. Це карта прострації, це карта паузи. Все. Що буде далі? Світ завмер в очікуванні. Я так бачу, що після цієї таємної зустрічі буде ще одна, але дійсності таємна. Через 4-8 днів. Угу. <laughs> А от вже далі Новий шлях для України. Прекрасно, дуже колісниця. Файно. Це добре. Як би там не було, що би там не було, ми для України тільки найкраще моделюємо, притягуємо і візуалізуємо. Тут що в нас?
Відміняємо всі негативні сценарії, друзі.
Переміна. Так, є. Друге, так, переміна. Викриття, вихід з тіні когось. Ну, я кажу, щось про якийсь тіньовий аспект тут постійно йде. Хтось йде в позиції жертви, хтось, ну да. Тоді вогонь спалюють всяке непотрібне, а тоді аж баланс. Тобто, це знаєте, коли йде така тотальна чистка, і зовнішня, і внутрішня, і от прям тотально-тотально. Ого. Знаєте, такого не було раніше, щось новеньке. Енергія тотальної чистки. Внутрішньої і зовнішньої. Ну, я це неодноразово казав, що саме червень місяць викриття гадів і вичистка від гадів. Це ще в грудні 24-го року це показувало, що саме в червні ці процеси відбуватимуться в Україні всередині. Тому що я ж так сказав, що без викорінення і забирання цих внутрішніх паразитів гадів, ну, не може настати тотально мир зовнішній, бо це теж важливий фактор. Уявляєте? І от тут карта зараз це підтверджує. Я думаю, що це мені знайоме, а це ще з грудня історії минулого року. А вона просто повторює, ну подивись, ти ж про це говорив, бам, було сонце. Ну, для нас це все одно з плюсом. То ми можемо далі тільки спостерігати про ті динаміки і тенденції, що будуть відбуватися. Знаєте, як новий вибір, новий етап.